Знову привіт із Мельбурна. Маємо купи, купи, купи сміття, так названого. Це є лампа ікеївська маленька. Тут електроніка. Тут що у нас? Це ікеївська така поличка. Рамочка. Як завжди, дивіться, викидають різні канцтовар. Жестяночки від чаю. Якийсь тут, бачите, крафт дитячий. По-нашому крафт, а по-англійськи, а по-нашому, по-українськи не знаю, на жаль. І тут теж, здається, канцтовари різні. Чай, баночки, скляночки. Отаке. Ой. Знаєте, вже я під вечір виїхала, знаю, що зараз стемніє, тому навіть не збиралась зйомки робити. Ось, це підставка під планшет або телефон. А, це що таке? Якась обкладинка на щось. Одною рукою. Вже відвикла я, слухайте. А це що таке? Це лінійка така. Тут ще ніби хтось покупався, таке враження, бо якось воно так, аби як вже. Ну, бачите, копійка десь висипалась. Десь тут були гроші. Ну, що тут, дивіться, вінтажна штука для виміру. Вимірювання. Різдвяні буси. Намисто. Кросівки Nike. Трошки поношені. Мікрофон. Це для авокадо щось. А це лапати, це теж з Ікеї, по-моєму. От таке. От таке гроші вже взяли, судячи зі всього. А мені оця штука пригодиться дерев'яна.
А тут у нас нереальні меблі, дивіться. Трони голубі. Оці два крісла в ідеальному стані. Взагалі столик нічого можна відполірувати, трохи важкий. Потім софа котами подряпана. І ще знаєте, що тут є цікаве? Оце для розділу кімнати на секції. Оцей стільчик цікавий, хороший, досить важкий, металевий. Можна сідушку цю замінити дуже легко. І вийде от таке. Не знаю, я не думаю, що воно зручно, але дуже гарно виглядає. Як вам таке? І ще в нас одна купа виставилась свіженька. Треба було камеру брати, але слухайте, через 15 хвилин вже вечір. Вже все буде темно. Я так розраховувала. Тут щось дитяче ніби. Щось ніби дитяче. Що це за така вішак якийсь дивний? Будиночок Барбі такий вже стояв на вулиці досить довго, видно. З басейном, зі всіма ділами. А ще тут що є? Дитяча кухонка, якісь меблі, оце ікеївська тумбочка. Судячи зі всього, вже трохи поношено, покористовано. Якийсь такий столик теж вже старенький. І ще одна розкішна, судячи зі всього, купа. О, дивіться. Гумові чоботи. Що за чоботи такі? Самі звичайні, судячи по їх вигляду. Що у нас ще тут? От такий постер. Для постера рама новенька, зовсім не користована. Бачите. Що тут ще? Барбекюшка. Така собі. Її відмивати дуже довго прийшлось би. Якби хтось взяв якийсь Panasonic, стілець нормальний. І що ще? Ага, і жестяночка симпатична, дивіться, що за печиво тут було? Не печиво, що це було таке? Ага, вівсянка була. Це така подарункова упаковка для вівсянки. Дуже навіть непогано, в гарному стані. Маємо. Може, хтось візьме. Ось, а так тут вже все. Це є ніби, знаєте що? Це дерев'яне для грядка, горщик. І ще що є? Боксерські рукавички.
От такі. Ніби на шкіру подібне. Взагалі не користовані. Взагалі нові. Бачите. Шкода, якщо ніхто не візьме. Велике. Ну і що, поїдемо ще далі, познімаю одною рукою для вас. По старинці, по старій нашій системі. Так, що в нас тут викинули? Стіл трохи прогнувся вже, шкіряна стара софа, килим синтетичний. Оцей піднос, він один в один виглядає як у мене тележка вдома є, візочок такий кухонний, і до нього підійде якраз. Там був до неї оригінальний, але він був поломаний, тому я не взяла. У нас тут баночки такі симпатичні, вже заржавіло, на жаль. Що тут ще? Ласти. Ну, мені потрібні ласти, але це виглядають як маленькі. А може ні? Що тут написано? 35-38, маленькі. Шкода. Шкода, я б з задоволенням взяла би великі, бо все, у нас вже, в мене варіантів немає ніяких. Якесь мокре навіть. Якась косметика стара. Ну, ладно, візьму цей підніс і думаю, що він якраз підійде по розміру. Бачите, якраз під вечір повиставляла. Хочу подивитися, що тут за таке. Катманду рюкзак. О, там повно, напевно, там якісь запчастини в рюкзаку. Що це? Бите шкло, дивіться. Якщо хтось руку запхає, і навіть не написали, що то шкло бите. Ай-яй-яй. Дуже, дуже неприємно. Там що, там биті лампи. Як можна стільки всього побити? Ви мені скажіть, як це так робиться? Ну, це ще нічого. Абажурчик нормальний, біленький. Його можна врятувати. Бачите? Можна взяти його. Так, я побачила купу, але там немає парковки, тому я трошки пройдуся і разом глянемо швиденько. Сонце вже сідає, деякі вулиці трошки на горбі стоять, тому більше сонця, а деякі вулиці цілком темні. Отут ще є світло.
Я буду їздити, вже вам назнімаю на велике знову відео, думаю. Тільки його завантажувати буде складно з телефону. Ага, ну так от, качелька дитяча, гірочка і все. І стіл старий. Більше нічого тут немає. Ну що, їдемо далі, що робити? Так, ще одна цікава купа. Така дівчача бігова дорожка рожева, ручна косилка для газонів, бадмінтонові ракетки, триподи. А, це телескоп, це не триподи. Це, судячи зі всього, там щось є, трошки, ні, нічого немає, воно просто важке. А тут ніби є щось. Ні, то підкладка. Ну, таке, бачите. Вже перевіряли кишені тут, судячи зі всього. Може і ні, слухайте. Може і не перевіряли. <laughs> А, що це за сумка? Пакета. О, одяг ніби. Одяг такий дрібненький, бачу. Щось вовняне, малесеньке. Може, дитині взяти? Чи це не на дитину? Це трохи випране. Ну, одяг. Ладно, не буду колупатися в одязі. Шкіряна софа біла. Гарно, дивіться, красиво. Це може навіть Ікеа. Так, Ікеа. Софа розкішна, трошки вже подушки в неї. Ну, можна, може, відтерти, напевно. Дисколорація в них. Тут колес немає, там того немає. Ну таке. Непотріб. Але софа нормальна зовсім. Дивіться. Трошки десь зносилась шкіра зовсім трошечки. А тут просто, ну, трошки, може, фарба, а може просто бруд. Знаєте, білі софи, вони ж пачкаються. Так, тут дві купи, одна напроти іншої. Який цікавий стілець, правда? Дивіться, він дуже зношений, старий, але симпатичний, рожевий. Що у нас тут ще є? Полички. Воно тут вже стоїть декілька днів, до речі. Це ніби Ікея, але як воно має функціонувати, я не впевнена. Можливо, так от якось на підлозі стояти, не знаю. Що тут ще є? Що це за гра? Christmas. А, це колекція, бачите. Колись на початку 90-х це неможливо було купити. І мій тато десь дістав, не знаю яким чином, гірлянди, оці вогники. А зараз тут вони в Австралії просто як сміття. Усюди їх викидають. Дивіться, більярдний кий. Це непогана свіжа купа. Кий.
Такий нормальний, чого викидають? А, бо він зверху зношений. Зносився. Може, для чогось його можна було би використати? Якийсь слоник дитячий. Якісь полички, полички. Ну що, нормальні полички. Це тут низ. От такі. Їх хтось пофарбував аби як, але це ще не значить, що вони не функціональні. Такі ходунки якісь дуже вінтажні, маленькі. От таке в цій купі. А це що за підставка, бачите? Можна щось вішати на неї. У мене таке враження, що мені колись таке треба було. <laughs> Але я вже не пам'ятаю навіщо. Бачите, отаке воно десь на вулиці стояло вже. Щоб вішати, що на неї можна вішати? Це для вішаків взагалі. Але мені для чого треба було, от я не пам'ятаю. Їдемо далі. Вже майже стемніло. Що у нас тут є? Щось цікаве. Може, сумки для шопінгу, дивіться. Бачите, різдвяні ніби. Якісь патики. Ага, це, напевно, завіси вішати. А що в цих коробках? Чи варто взагалі відкривати? Дитячі якісь журнали. Погано мені видно, волосся задуває в лице. А тут що? Угу. Тут деякі речі, може, варто переглянути. Дивіться, якась шляпа еміратська вінтажна. Цікава, дуже вінтажна. Що тут ще? Такий запах, знаєте, не дуже приємний. Якась кобра, дивіться. Ой, що це? Це є такі кнопки. Що за зірка? Не знаю. А там якась кобра. Що за кобра? Лампа така. <laughs> Такий запах неприємний. Протухший одеколон, але я бачу, що одеколон. Я бачу, що тут ніби одяг старий лежить. І тому, можливо, він якийсь пітний туди з тим дешевим одеколоном. Ну, їдемо далі. Так, швиденько, вже все темніє. В машині паливо закінчилося. Майже. <laughs> Мені треба їхати терміново заправлятись. Ціни на паливо страшні просто. І треба трошки поїздити, пошукати Я, в принципі, ну, через інтернет можу знайти ціни на бензин дешевші, бо різниця на 25%. Ну що, можливо, останнє відео, можливо, не останнє. По-любому підписуйтесь, не забувайте коментувати і ставити вподобайки. Друзі, я заправила машину, і це, напевно, буде остання купа, яка на відео попаде сьогодні, тому що темніє. Так, що за коляска? Ще ніби в гарному стані. Ой, не знаю. Silver Cross. Коляска. Ще ніби в більш-менш стані якомусь. А це що таке? От я не розумію взагалі. Клітка для вогню. Що це? Грядочка піднята. О, я таке шукала для Лего в свій час. Воно досить дорого коштує. І вирішила не купувати, а тепер бачу безкоштовно. Томас. Це такий динозаврик. Томас старенький. Що у нас тут? Продовження якихось дитячих моментів. Що це таке? Відерце на Пасху, бачите. Вони написали, що все безкоштовно, беріть, але трохи складно одною рукою дивитись, як завжди. Вони не розраховують, що хтось буде тут знімати. Ну, черепашка нічого не поломана. Дерев'яна черепашка. Ой! Зараз по черепашці буде. Ну, хороша, правда? Треба взяти черепашку. Під руку собі поставлю поки що. Що там ще? Різні ручної роботи речі. Їжачки, маленькі отакі горщички. Тут уже, я так розумію, це їжачок, це горщик. Ну, словом, черепаху я взяла. Це металеві якісь такі корзиночки без дірок. О, а це поливалка для квіточок, бачите. Жестяночка. А що тут? Так, понакидали, понакидали. Якщо хотіли би, щоб люди взяли, то треба якось це гарно ставити, напевно. Не погодитись. Що за кастрюля? Не брендована кастрюля. А чи ні, є щось, якийсь бренд є, але зроблена в Італії.
Але вона вже з дюркою, має дюрку. Кастрюля, чавуна. Ось ці ящички. Хороші, непогані. Металеве таке. Але ми вже перестали сортувати Лего, я вже здалася. Ой, палки якісь на підлозі. Динозаврики тут. Таке воно вже вінтажне. Вінтажні речі тут. Такий динозаврик один, другий. Купа колекція динозавриків. Це що таке? О, словом, друзі, на сьогодні все. На сьогодні це все. Черепашка є, і то добре. Я ще поїжджу, але вже зйомки не вийдуть. Не вийде зйомок, тому що темно, розумієте мене. Дуже дякую за перегляд, за ваше терпіння. Бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь, підписуйтесь і ще раз підписуйтесь. Будьте здорові!